Ну що, як ми звикли сприймати біль? Що це таке і з чим його їдять? Ми можемо пощупати, це болить. Да, ми можемо продіагностувати щось, і це болить. А що як пощупати не можна і продіагностувати не можна? Все нормально, а воно болить. Да, що якщо клієнт приходить з циститом, а циститу нема? Коли болить серце, а серце здорове. Ми будемо говорити за біль в контексті того, що клієнти саме називають болем. Тобто це якісь наші переживання, які клієнт собі позначає як біль. А як воно виглядає у клієнта? Як воно виглядає, да? Якщо ми візьмемо біль, ми умовно можемо його розділити, а там подноготних більше, але ми візьмемо дві основні. Це біль неприйняття емоцій, неприйняття тіла. Наприклад, неприйняття тіла навчили, що секс – це погано, фу, яка гадость, да? Ну, як більшість там людей виховували в нашому світі, фу, яка це гадость. А, і людина така відчуває збудження, потребу, і з нею стається, да, як збудження, як ми відчуваємо там статевими органами і так далі. Вона така, угу, цистит. Та, а, коли з клієнтом працюєш там з прийняттям свого тіла, вони там починають відчувати там бієння серця, інфаркт. А якщо ми візьмемо, проаналізуємо панічну атаку, не та, яка через П Т С Р, а яка там десь ні з чогось взялась, то ми часто повертаємося до оргазмічних переживань клієнта, того, що я задихаюсь і там, і там, просто при панічній атаці ти порядна людина. А при якихось оргазмічних переживаннях скотина, як тобі не соромно. А якщо ще сім'я така, знаєте, там, типу, інцестуозна, де там батьки там меж не мали, там ходили, там, світили тілом, коли ти на них летіла, підглядували, да, там, типу, за нею, то для неї тіло і збудження для цієї людини, воно буде щось таке, з болі я помираю. Краще вмерти, ніж відчувати це збудження. Це про тіло. З емоціями так само. Як можна злитися? Ви щось е, смієтеся? А ми не можемо не злитися, не можемо будь-яку емоцію переживати. Чому? Тому що це наші залози, ендокринна система. Та кожна е, якась наша залоза, вона несе за там, надпочечники злості і так далі. Да? Тобто ми можемо злитися, тому що у нас в організмі так заведено, прийшов час. <laughs> Да? А людина каже, ні, злитись не можна. Ходи, да, з больними там почками і так далі.
І коли людина вперше відчуває злість, її там починає також то панічку ловити, то ще якусь штуку, або проєктувати на себе, ненавидіти себе. Діти з селф-хармом, е, знаходимо в їхній історії велику ненависть до батьків, яку не можна відчувати. Тому що ті люди, які тебе б'ють, вони ж тебе не б'ють, вони ж не падло, вони ж тебе життю учать. <gasps> Які хороші люди. Да? І тому оперативка не дозволяє на них злитись, тому падло я і буде в мене селф-харм. Тобто я собі руки поріжу. Да? Енурез – це коли атакують, ну, це з мого досвіду, да? Значення можуть бути різні у ваших клієнтів. Енурез і в дорослих в мене були клієнти, які навчилися злитись на своїх батьків е, своєї статі і потім мали енурез. Ну, тобто дяді там п'ятдесят років, <laughs> да, під час терапії, ну не під час терапії, а як наслідок приносили в результаті терапії. А, ось так ми це маємо. Тобто біль – це щось таке, що ми не можемо витерпіти, навіть якщо це радість.
Мгм.
Як там, хто в п'ятницю скаче, то в неділю плаче, да? Майте тобі горе. І, ти, і, і ніякої радості, бо як станеться якесь горе.
Всякую радость.
Да? І коли клієнт вперше відчуває радість, йому там, ну я там навіть суїцидальних фантазій бачила. Ну, вони це робити не будуть, то що, але захисно лише я вмру, ну поганого зі мною не станеться. Порадувались. Ха-ха-ха. Да, сюди підтягуються дуже сильно гроші, бо ми ж всі прагнемо заробляти, ми всі хочемо щось хорошого в житті, хороше в житті сталося, людина здуріла. <laughs> Якось так. Е, тому, е, якщо ми беремо фактично психосоматику як таку, от з хворобами простіше. Наскільки клієнт починає видужувати, його житті стає щось краще, починається саме найбільший кач. Того, що ми не можемо витримати то, що для нас позначено як біль. І найбільшим болем якимось боком у нас завжди позначені стани, пов'язані з радістю. А я люблю працювати в методі реконструкції. Чого люблю? То, що я його створила. Понятно ж, своє любименьке. <laughs> І ми розглядаємо радість і всі інші гарні стани, ну будь-які, да, з позиції «я є». Тобто наша задача сформувати у людини право бути і право існувати, право на емоції, право на фізичне існування. А з чого воно складається? Бажання. Тобто наша людинка складається з бажання, володіння і задоволення. Тобто, по-любому, ми всі щось хочемо, хочемо це мати і отримати від цього задоволення. Побачили яблучко, захотіли, ми його пожували, взяли і пожували, отримали задоволення. І от в цих випадках зазвичай відбито ось тут.
Тобто людина ціла, вона має всі ці три компоненти, а щось таке стається, де залишається тільки цей. Так? Якщо ми візьмемо такий трьох, ну, стульчик на трьох ножках, є такі, да, там типу желізні, то в нас на одній нозі він не стоїть. Ну, такий собі стан, да? Як виявляється порушення цих конструктів? Через тіло. Ну, це в усіх методах, та, тіло, поведінку і емоції. Тобто починають оці всі щось з цим відбуватися, і це супроводжується якоюсь фантазією. Наприклад, да, краще я вмру, бо зі мною станеться щось погане. А для цього методу вже є опитувальники. Якщо цікаво, потім можеш на перерві підійти, я покажу, які вони. Але ми на цьому не будемо зупинятись, бо тема нашого сьогодні не є реконструкція, а біль. А, і коли ми розбираємо оці компоненти наші, вилазить дуже багато болю, тому що бажання – це ж енергія, та така ух! А місця в нашому тілі для прийняти це як не біль нема. Тобто ви працюєте з клієнтом, вроді робите йому добро, а в нього криша їде, їде. Да, ви стараєтесь краще, а йому чим більше ви стараєтесь, тим йому гірше. А це про те, що ці наші конструкти поломані. А, і було створено цю гру, щоб якраз відновлювати право є, але для людей, які до терапії не готові. Ну і з нею можна і в терапії працювати індивідуально з цією грою, але от, ну, приходиш ти там, там якийсь там фестиваль, тренінг і так далі, кажеш, щас ми там будемо вам відновлювати бажання, володіння і задоволення. Угу. Відновіться. <laughs> Да? А, і тому для людей, які хочуть просто це подосліджувати, але оцю глибоку терапію вони не готові, їм страшно, у нас є ця гра. І ми зараз попробуємо пограти. Але перед початком, будь ласка, чи маєте ви питання? Заходьте, сідайте. Так, да, звичайно. А, можливо, якісь там враження, думки, бо я так не люблю, коли сама з собою, знаєте.
Дуже цікаво щодо, взагалі щодо радості. Я пам'ятаю, коли вивчала фототерапію, ем, і там одне з завдань було взяти емоцію, яка тобі най, най, найскладніше дається, типу прожити і перед камерою і так далі. І от я також, ну, у мене там історія депресії, і я от саме радість взяла, тому що, хоча зі злістю у нас також сама проблема, але от дійсно, і загалом це саме в радості і в бажанні, ем, ну, типу, це так неочевидно зазвичай, бо здається, що якраз це ж класно.
Що ми до цього йдемо, да?
Да, да. Але дійсно саме там, ну, на практиці знаходяться, ну, такі найцікавіші речі. От, тому дякую за роздум, ну, матеріал для роздумів. Да.
Щоб зараз визначити запит для гри, подумайте, як я, я хочу. Та що ви хочете? І тут уже ми можемо мати якусь стресову штуку. То, що там, де я, я хочу, це щось таке, я хочу, да? А нам в дитинстві, що ти хочеш?
Нічого.
Нічого, да? Тобто саме розуміння для нас «я хочу» заявити про це, а ще й озвучити, що я хочу, воно вже для нас дуже стресово. Ми можемо бачити отаку людину, да, тілом побиту, життям побиту, ми ж, господи, що в неї там сталося, да? А в неї спитали, я, що ти хочеш? А вона всі травми в неї піднялись через це все.
Ну да, бо зазвичай люди ж більше знають, чого вони не хочуть, чим те, що хочуть.
Да.
Воно легше сказати.
Е, вони навіть знають, що вони не хочуть те, що хочуть.
Соромно хотіти і не мати.
Тобто, коли ми тільки стосуємося бажання, ми маємо багато вже проблем, а в нас іще ж є дві.
Угу.
Ми зараз ведемо дослідження, реконструкцію, ефективність методу доводимо, і в нас володіння пов'язано з тривожними розладами.
Угу.
То, що нам дуже страшно щось мати, нам по морді за це дадуть, якщо грубо сказати. А за бажання і задоволення це ем, депресія. Тобто не можеш так витримати ці м, свої радості, енергію, що ти просто в виснаження падаєш.
Угу.
Ну да, а де інколи так бажають, що, знаєте, коли ем, передчуття свята, воно більше, ніж саме свято.
Ну, це так майже так і працює.
А свято пройшло, і вже неінтересно.
Як там кажуть, ждеш на своє день народження родичів, які прийшли і з'їли твій торт.
Да.
Мої так точно. Е, і давайте пограємо. А, я ще взяла два інструменти, які вам можуть допомогти. Ну, тобто, щоб хто не цікавиться іграми, щоб вам було куди звернутися. У нас є опитувальник рівень усвідомленості тіла. Е, це не мій опитувальник, це там Олексій бігає. Прикидується волонтером. <laughs> І це він розробив цей опитувальник. Він у нас проходив курс тілесної терапії, той, який ви проходите зараз.
Угу, угу.
І на фоні цього розібрався з запитуваннями і рівень усвідомленості тіла.
Мене зацікавило.
Він вже валідований, якісний, я сама перевіряла. Дуже багато математики, яка доводить його ефективність. І звичайні вправи.
Це є вже.
Да, тут ви відкриваєте, тут є інструкції, як діагностувати клієнта, як йому пропонувати вправи. В карман поклав і пішов, мені допомагає. Це хто захоче працювати з цим, але лайтово.
Угу.
Угу.
А, того, що, щоб не розібратись, ми, ми рік вчимося, як з цим треугольником, ну, Валерій, розкажіть, да? <laughs> Розбиратись. А, але лайтовий варіант, щоб швидко стабілізувати клієнта, зробити йому якось більш-менш нормально. Оце вам must have.
Це можна в опитувальник можна взяти, да.
Да, в ділера.
Ділер.